Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Я вже офіційно у відпустці взагалі-то міг би в очікуванні потяга їсти десь морозиво і думати про вічне. Натомість хочу ще зробити добре, зробити це сам. Заліз і наостаночок перед подорожжю відладнав, під'єднав, зібрав докупи показчик пального. Так, там болтика бракує, то зробимо потім. Всі кріплення через гумочку. Тут доклав шлангочок. Зараз його теж прив'яжу. Таким чином, показчик пального у нас на цій машині працює як слід. Тобто ти просто залазиш сюди. От, я його ще знизу трішечки причавлю, так, монтировочкою, і все. І дивишся рівень пального. Дивишся рівень пального, все тут все затягнуто, зашплінтовано. Отут ми бачимо у нас майже 200 літрів, стільки, скільки було на показчику, коли ми його були зняли. Все. Все інше стається на паузу. Що зможуть, зроблять мої помічники. Що не зможуть, то зроблю я після відпустки. Їду до Києва, стрибаю на потяг із цього благодатного бамбаса, який ми довбім, як тільки можемо. <laughs> А поки я їду до Києва поробляти інші гарні справи, пам'ятайте, будь ласка, що наша українофілія недостатня.